Україна має 3 місяці, щоб оскаржити рішення Євросуду. У разі відсутності апеляції або її відхилення, захист Тимошенко заявляє, що отримає підстави вимагати скасування вироку опозиціонерці у газовій справі. Міністерство закордонних справ Канади привітало рішення щодо Тимошенко. Така ж заява прозвучала від МЗС Франції, яке закликало Київ вжити заходів для звільнення колишньої прем'єрки. Звернення з вимогою звільнити Юлію Тимошенко виголосили також у Державному департаменті США.
We need
Спільна заява верховного представника ЄС із закордонних справ, політики безпеки Кетрін Ештон та комісара Єврокомісії з питань розширення та європейської політики сусідства Штефана Фюле містила заклик до Києва ретельно переглянути справу опозиціонерки на підставі рішення Європейського суду із прав людини.
information is coming in. We need to verify that information.
Із закликом звільнити Тимошенко виступила і група доповідачів ПАРЄ із України. Генпрокурор Віктор Пшонка заявив, що рішення суду не вимагає беззастережного її звільнення, і суд також не визначив справу Тимошенко як політично вмотивовану. Цю ж думку підтримав і прем'єр-міністр Азаров, заявивши, що колишня прем'єрка має відшкодувати збитки від газових контрактів з Російською Федерацією. На тепер йдеться про 15 мільярдів євро. Раніше у правлячій партії регіонів звучали заяви, що про помилування Тимошенко може йтися лише коли будуть відшкодовані згадані збитки.